На сайті «Української правди» з'явилася колонка від колишнього головнокомандувача Збройних сил України, посла України в Великій Британії Валерія Залужного. Він говорить про те, що світовий порядок, який сформувався після Другої світової війни та розпаду Радянського Союзу, безапеляційно нині руйнується. Війна в Україні стала чи не останнім ударом в основу старого світу та остаточно поставила крапку в його існуванні. Ну і відповідно він зазначає, що адміністрація Байдена, коли відповідно ця адміністрація була при владі, варто їй було діяти більш рішуче, і саме страх поразки Росії зупиняв тоді американську сторону. І відповідно нині це призвело до затяжної війни в Україні і до того, що Росія ще має ресурси, чим воювати, і навіть будує стратегічні плани. А європейські розвідки говорять про те, що росіяни зараз можуть мати загрозу і для європейських країн.
Дійсно, нерішучість адміністрації Джо Байдена та саме США у прийнятті важливих рішень щодо підтримки України для остаточної поразки Росії не лише підтверджували неспроможність вже впливати на світовий устрій, але й виглядали як спроби все ще врятувати цей світ. Саме побоювання можливої поразки Росії призвело до затяжної війни з одного боку та до збільшення фінансових і політичних витрат з іншого. Затягування війни і усе більше залучення економік демократичних країн, насамперед США, та формування стратегічних союзників Росії призвело до неготовності до надмірних витрат без політичної обґрунтованості і як наслідок до появи сил, що мали щось протиставити цьому. Так, американський народ зробив свій законний вибір. Для нас же це стало остаточним діагнозом, що світ буде змінюватися.
Також Залужний відзначає, що Європейський Союз, попри намагання зберегти підтримку для України, все ще залишається доволі слабким, а ще надто залежним від Сполучених Штатів та неспроможним на швидкі і жорсткі рішення.